Росія проводить псевдовибори на окупованих територіях. Україна ініціює санкції. Орден за мужність загиблому герою родині Ескендера Німетулаєва передали нагороду. В апеляції відмовлено. Окупаційний суд в Криму залишив за ґратами шістьох кримських татар, затриманих на День Незалежності. Росія проводить псевдовибори на окупованих територіях України. Йдеться про Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області та Автономну Республіку Крим. Так зване голосування має відбуватися з 8 по 10 вересня. В Міністерстві закордонних справ України назвали ці фейкові вибори нікчемними та такими, які не матимуть жодних правових наслідків. Також в МЗС закликали міжнародних партнерів засудити свавільні дії Росії та не визнавати легітимність жодної адміністрації, яка буде створена за підсумками незаконних виборів. Щодо осіб, причетних до організації так званого голосування, Україна ініціює запровадження міжнародних санкцій.
Україна відпрацювала міжнародний механізм реагування на такі події. Власне, незаконні вибори були відображені в резолюціях Генеральної асамблеї ООН. Вони не призводять до жодних юридичних наслідків і вони не змінюють статусу тимчасово окупованих територій.
Близько двох третин кандидатів на цих псевдовиборах – це не місцеві мешканці, це громадяни Російської Федерації або завезені з інших територій, або безпосередньо з самої Російської Федерації. Так звані вибори і примусова мобілізація – це частина геноцидної політики російської влади проти українського народу і українського населення тимчасово окупованих територій.
Росія під час цих псевдовиборів може влаштувати теракт на одній з дільниць, аби дискредитувати ЗСУ, кажуть в силах оборони України, і закликають жителів окупованих територій бойкотувати фейкове голосування заради власної безпеки.
Росіяни можуть здійснити теракт або будь-яку іншу провокацію для звинувачення сил оборони, тобто їхні традиційні кращі в лапках методи роботи. Наступне. Чоловіків, які приходять на дільниці, як вже сказав Андрій, вони, по суті, добровільно підпадають під перепис і оновлюють списки під мобілізацію для окупантів.
ФСБ повідомляє про затримання в Криму начебто українського агента, який планував диверсію на залізниці. Ім'я чоловіка не повідомляють, лише що він житель Севастополя. Та стверджують, що він був завербований Головним управлінням розвідки України. Як доказ виклали кадри з нібито зізнанням, які завдання мав виконувати. Українські спецслужби це затримання не коментують.
Информация о Центральном входе в Севастопольскую бухту, где размещены защитные буновые сооружения и точки ПВО, которые их прикрывают. Передвижение кораблей и подводных лодок, несущие ракеты дальнего действия «Калибр», оповещение о взлете авиации с аэропорта Бельбек.
Окупаційний Верховний суд Криму не задовольнив апеляцію адвокатів на арешт шістьох кримських татар, активістів Кримської солідарності. Їх затримали 24 серпня на День Незалежності України у Бахчисараї після обшуків в їхніх будинках. Усіх звинувачують у причетності до ісламської партії Хізб ут-Тахрір, яка в Росії під забороною. Адвокати кажуть, просили пом'якшення запобіжного заходу, проте в суді їхні аргументи проігнорували.
ФСБ представляє документи, які не мають юридичного значення, називаючи цю організацію терористичною. Юридично до сьогоднішнього часу, згідно федерального закону по протидії тероризму, як того потребує той закон, ця організація не була визначена терористичною. Суд апеляційної інстанції, як завжди, порахував наші докази непереконливими, а прості докази прокурора переконливими і залишив в силі дане апеляційне рішення. Орден за мужність третього ступеня посмертно отримали батько та молодший брат Ескендера Німетулаєва. Старшому солдату Нацгвардії мало виповнитися 21. В лютому цього року він загинув під час оборони Лиману на Донеччині.
Дуже тяжко, конечно, це потерять сына своего. Никому не желаю цього.
Ісмаїл Німетулаєв пригадує, що навіть не поговорив востаннє з Ескендером по телефону. Спочатку син був на завданні і не відповів, потім батько не встиг підняти слухавку.
И я последний раз даже не смог с ним пообщаться.
А когда это было?
Ну, это было перед смертью 2 дня. Прошло вот недавно полгода. И не знаю даже, як сказать. Я не могу так говорить.
Максим, бойовий товариш Ескендера, каже, разом воювали з початку повномасштабного вторгнення росіян. Це кадри після звільнення села Озерне на Донеччині, зафільмовані самим Ескендером.
Мы это сделали. Озерное освобождено.
Разом були і на тому завданні, під час якого від артилерійського пострілу і загинув побратим. Пригадую, що Ескендер дуже хотів звільнити Крим та побудувати там свою родину.
Він хотів собі сім'ю, шукав собі дівчину, так і не знайшов. Коли ми йшли на штурм, він мені лишив деяку річ, яку сказав, якщо мене вб'ють, щоб я її батькам віддав.
Це годинник, який тепер носить молодший брат Ескендера Айдер. Він разом з батьком отримував орден за мужність. Пригадує, як востаннє проводжав старшого брата на потяг та обіцяв побачитись.
Казав мені, як треба і як ні.
Ну, а я вже старався бути як він, і досі стараюсь. І на сьогоднішній день самий такий найкращий комплімент для мене, коли кажуть, ти так схожий на свого брата.
Після загибелі Ескендера рідні створили петицію про присвоєння йому звання Героя України. Вона набрала необхідні 25 тисяч голосів і нині перебуває на розгляді. Муслім Умєров, Іван Корж, Суспільне новини, Крим.